Так, по Mercedes. Робота йде далі. Там він став дуже класно, дуже суперово. Тут розбомбили все вщент, зняли панельку, зняли щиток приборів. Саме основне зняли кулісу, тому що вона потрібна нам для того, щоб потім переключати передачі. Ну і певно педальки, муфти і гальми тут також зніматися. І по максимуму проводка теж піде на бензика. Ну, якщо влізеться, то його задній диван туди стане. Ще буде суперово. Слідкуємо далі. Ще раз питаюся, може кому куліс треба, дивіться, які шикарні зимові колеса. І так само є нові літні. Думайте, поки ще залишилися, бо віддам комусь задурно. Так, у нас знову невеличка обновка на Аресі. Дивіться, поставили в штатне місце отакі леди з ДХО. Штатна оптика посипалася вже, певно, років, я знаю, років 10 тому. І ми тоді поставили наверх таких 4 от червоних. Потім дві червоних, в принципі, підздохло. Ми поставили тих от дві чорних, вони і близько не стоять до тих червоних. Ну і цього року знов невеличкий апгрейд. Світло має бути світлом. Якщо робота вночі, то має бути видно дуже добре. Ну і ззаді я показував. Ззаді доставили теж 4 леди. Світить обалденно. Якщо робота вночі, то має бути виднося. То така моя думка. Так, приїхала свіжа доза касу. Якраз буде долити на решту площі ріпаку. Зараз спускаємо. Оприскувач вже стоїть на поготові і зразу печемо в поле. Що, вже не можете поділити?
То вони щось там ділять.
Як то той, знаєш? Як мама приїхала з отпуску і привезла тріперу.
Хоче замало привезла?
Каже, що мама замало привезла, чи то тато не так поділив. <laughs> Так, перекачка. Добре, що маємо файних сусідів. Позичили нам дві бочечки. Ми, в принципі, з коліс дві фури приймаємо аж бігом. Наразі того достатньо. А далі все одно треба думати про велику бочку і про зберігання хоча б тимчасове. Знову нічка і знову КАС. Маємо намір сьогодні знову трошки внести на ріпак. Так, завалило фільтра ржавчиною.
Відосик сюди.
Видать, бочка якась була нечиста. Що за кран? Так, на штанзі помили. Тут теж помили фільтра. І йдемо далі працювати.
Так, а на Мерседесові чим раз тим менше всього лишається. Розбирають, розчіпляють, розбивають, розбомблюють. Розбомблюють. Дивіться, ніфіга не лишилося. Одна проводка. І та, і та піде на газончика. Якщо той диванчик на газончика стане, то тут буде якраз бомба. Я думаю, в кінці в нас буде ляльон, а не газончик. Просто буде ляльон. Так, Мерседеса розбомбили в пух і прах. Всередині не лишилося нічого живого. Тільки наполовину. Далі. Тут вже мотор стоїть на стандартних подушках, я показував. Була придбана роздатка ГАЗ-66. Для того, щоб була понижена передача, тому що ми не знаємо, яке передаточне число в цьому редукторі. І бензовоз буде досить часто використовуватися по полях, по ґрунтових дорогах. Нам треба лишньої сили і нам не треба особо гонитися за швидкістю. Тому, понижаючи редуктор на роздатці, нам тут підійде як-не-як суперово. І тоді двигун собі буде спокійно тягнути всі ті навантаження, які ми йому дамо. А 66 роздатка, то є, не потребує в собі реклами, то є надійний вузол і буде виконувати свої функції. Ну і тепер зараз стоїть питання кардана мерседесовського переставити до роздатки ГАЗ-66 і потім вкоротити оцього кардана рідного, щоб з роздатки він пішов до редуктора. Чим ми зараз займемося. Ось такі от реалії садівництва того року. Певно, будемо без яблук. Фокусуйся. О. Жах. Все в леді. І певно вже яблук того року не буде. Хоча цікаво буде поспостерігати, що з того всього вийде. Так, головка вже стоїть на місце. Гоу!
Ще би зробили йому
А, я пам'ятаю, зробив.
Сюди на апаратуру. Обов'язково, бо там грубі мають бути.
Клапанці сі регулюють, все як має бути. Що там, штанги не труть до втулочки?
Ні, що, файно?
Правда?
Файно?
Тут все люкс, стали ті втулочки, стали тут так, як тут мали бути.
Суперово.
Ну вже дядько буде пік. То навіть балачки нема, ні?
Ну а де ще?
Бесіда.
Де ще да? Де ще да?
Файно, файно. Я щось вже думаю, що вже нарешті буде вже толк з тим мотором і з тим трактором, бо то щось 5 років тому тракторові не везло.
Та що не везло, але робив.
А робив, ну щось, бляха.
Не везло, але робив.
Те роблення все було таке печальне.
Але робив, не везло йому так, але робив.
БКТ. До речі, класні м'ягенькі колеса. Рекомендірую. Робив, але той дим, бляха, як з комина. Та якби хто саджу вимітає. Ну і таке.
Ну тепер будемо виділи, чи воно буде.
Має файно бути тепер.
Ну тепер, так як ти кажеш, має бути без диму.
Має бути без диму.
Але не знаю. Так, перший є. Перший є, але нам треба бажано на перший тепер поставити апаратуру.
Мамі, я зробити три шайби.
Так, точимо шайбочки в паливну апаратуру. Там замість многодирочника стоїть така цікава шайба з трьома пазами, і вона прижимається трьома такими інтересними шайбами, які були трохи затоненькі, і треба їх переробити.
Put your lights up if you want more. We let the beat rock across the dance floor. We gotta move. Where did the time go? Lost in space, superhero vibes, yo. Put your lights up if you wanna go. Close your eyes now.
Отакі от шайбочки, що зараз болгарочкою проріжеться паз. І все буде чітко. Правда, дядько? О, пазик вже є. Не знаю, чи видно, зараз на телефон ліпше зніму.
З того краю, бо не вилазить собака. Кусача.
Отака во історія. Коротше, виходить.
Видно, видно. Так, то буде три, ще є.
Воно собі спокійно залізе сюди в паз і не буде неї крутилося і не буде вилітати.
Так, так.
Так, шайбочки підійшли. Тут трошки інакша система, тут многодирочника нема, тут стоїть така шайба з пазами і якраз в тих пазах регулюється запалювання, чи вприск, як правильно сказати. О, а ті шайбочки були трохи затоненькі з заводу і вони повигиналися. Тут я вже виточив, по-перше, що з якісного металу, по-друге, з грубші зробив. Грубші, і воно все тепер стало тут чітко. Чітко. Все, клапана кришка вже стоїть, колектор впускний стоїть. Лишається форсуночки поставити. Випускний колектор дядько ставить. Як тут ті шпильки будуть тримали?
Що не буде?
Не за короткі?
Ну.
Якраз люкс, файно. Файно, файно. Ну, то вже він мусить пекти, ну вже в нього вибору нема. Ми вже йому все зробили, що могли. Я! Пускайте, пускай, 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 нашу! Пускайте!
Давай.
Та він же всі заліз, бля. Та йому дихало закрило. Буде діло, зараз все повигорає і буде діло.
Дай трошки він нехай поробить, хай нагріє.
Де ти вже все зовсім не надо? Глушить!
Так тече?
Закрийте ту кришечку, щоб воно там не срало.
Так.
Файно, але перед тим файно повитирайте, а тоді заведіть, нехай він собі порохкає трохи.
Вже так робимо. Але я так дивлюся, що...
О, а то в Аресі. Чітко, чітко. Ні, Тарас, ніс не гасне. Ага, гасне, гасне. Ближнє трошечки підгасає, якщо дальне.
Дальнє, то це сама середина виключається.
Ну тут круто. А верхній блисне? На капоті.
Все?
Ай-яй-яй. О! О! Капельку добавило світло, ні?
Капельку. <laughs>
<laughs> Чого ширше? Ну то так, але все одно, Тарас.
Ні, вони ширше світять і вони нижні.
Зато ще хоч минути з тобою можна буде. Ну.
Так.
Файно, файно.